І так, всім привіт, з вами Морозенко. Сьогодні будемо розбирати черговий московицький міф. Він буде максимально такий примітивний, легенький, тобто, ну, без заморочок. Почнемо з малого, а потім уже перейдемо на більш серйозні теми. І сьогоднішньою темою буде хазарська тамга. Коли я пишу у гуглі «хазарська тамга», мені зразу ж вибиває ось мільйон таких посилань на якісь там псевдо, псевдоісторичні якісь сайти, якісь там статті, якісь там форуми і так далі. Тобто, на вигляд, от ми так прокрутимо, так дійсно виходить хазарська тамга чи що? Чому так багато інформації, ось картинки, все є. Чому так? А все дуже просто. Ми ось клацаємо на першу картинку, і в нас ось пікабору. Тобто тут на всіх якихось форумах, якихось неясних отаких е- сайтах, оце все досить добре. Ось Live Journal, це просто це класика вже. Тобто це такий, таке зборище, де тут якби мільйон вбросів, як російських, так і українських. Тобто тут відбувається, ну відбувалася принаймні ось дві тисячі вісімнадцятий рік інформаційна війна. Дуже багато прикладів. Тобто росіяни на повному серйозі стверджують, що ось тризуб, власне, Володимира, така ось підвісочка, що фактично оця підвіска це і є хазарська тамга, ось буквально. Тобто переводиться приклад, підписується ось хазарська тамга і герб України. Ну, прям все схоже, правда ж? Але ось ми бачимо, скрізь ця фотографія, скрізь ця фотографія, вона е, сучасної підвіски, тобто не якоїсь старої. Тобто ось так, ось сьо ми бачимо скрізь оцю, оцю всю ліпіту, хоча ось бачимо такий же кулончик, кулона репліка хазарської тамгі, сакральний символ древності. Уже з самого початку кулона репліка пишеться, що це ізначально із оригінального хазарського кулона взята і зроблена ось, ось така репліка, тобто копія сучасна цієї тамги. Ну, бачите, сайт без ві пі ен не відкривається. Ну, суть, я думаю, зрозуміла. Тобто ось звідки росте коріння. І, в принципі, ось тут мільйон посилань просто на те, що на повних щах московити доказують, що це дійсно тамга. Ну, власне, мені вдалося відшукати якби оригінальні підвіски з такими ж зображеннями, тобто бачимо ось так, як там написано хазарська тамга, тут же такі ж самі зображення, тільки дійсно вже якби відносяться до оригінальних підвісок. Тобто ось ми бачимо скрізь їх, вони присутні, якби вони існують, і це не якась там, не якась там видумка, тобто насправді ці підвіски існують. І що можна подумати, дійсно хазарська тамга чи що? Дивіться, ну прям в точ в точ все те. І далі ось є такі ось також, тут уже промальовка, тобто це вже з роботи якоїсь історичної взято. Цікаво, з якої. Ага, дивимося, древнейшая геральдика Русі.
Так, і дивимося, що тут ще підписано. Підписано ось Побєдіще, Чернігов, Новгород, окресності Києва, Кільгініцький могильник. Тобто всі оці підвіски, вони взяті з якихось тодішніх руських міст. Тобто ті міста, які входили в Русь. Так, цікаво. А тут що ми бачимо? Також якісь тризуби, також щось таке. І також ми бачимо ось Каукай, Псков, Новгород, Рождественний могильник, Рюриково городище, Дау, Даугмале. Оці всі підвіски взяті з одної роботи, яка називається «Древнейшая геральдика Русі» Сергій Білецький. Сергій Білецький, власне, повністю в деталях розписав, власне, походження цього тризуба, як він розвивався з двозуба, от, повністю де, у кого він був присутній і так далі. І коли ми, власне, доходимо до цих підвісок, то ми можемо чітко прочитати, що ці підвіски – це ніщо інше, як знаки руських князів, які могли там бути у якихось їхніх намісників, князів синів, або ж у якихось просто розпорядників, які керували на місцях від імені князя. І таким чином вони носили ось ці підвіски, що показувало, власне, їхні права на те, що вони, ну, якби керівники. Тобто це як ярлик такий собі, да? Це як право на те, що можна керувати там, наприклад, якимось, якоюсь залогою, якимось містом, якимось, якоюсь фортецею і так далі. То, власне, ось ці всі підвіски, вони тут є. Тобто те, що в чатрулетці або в формах, коментарях скрізь кричать просто із піною у рота про те, що це хазарська тамга, ці московити, це просто найб... найвищий прояв наглості, цинічності, брехливості, тому що просто взяли із цієї роботи оці оці, значить, підвіски і сказали, що вони хазарські, хоча вони ніякого відношення до хазар не мають. І просто взяли, от, е, зробили одну репліку, да, та розтиражували її. Тобто це, власне, як працює інформаційні вброси ботів. Це саме розтиражувати на максимум цю тамгу, щоб її було багато і так далі, підписати, що це тамга, а не, власне, княжий знак. І таким чином, якби зробити із брехні аля правду. Цей міф роздовбати дуже легко, показавши лише одну цю роботу, тикнувши просто московитам цю роботу, і щоб вони просто не знали, що сказати, тому що це наскільки очевидно, наскільки брехливо, як, та, як те, що Тарас Шевченко – це український поет. Хоча навіть це вони кричать, що він російський. Дуже цікавим у цій роботі є те, що, власне, звичайно, що Сергій Білецький, він російський історик. Ну, він буде працювати в своїх інтересах, звичайно. І, звичайно, щось чекати від російського історика незвичайного, це було б дуже дивно з нашого боку. Але так як в нас є лише ця адекватна робота, більш-менш адекватна. Власне, цікавим моментом є те, що Сергій Білецький стверджує, що на багатьох якихось арабських дирхемах і візантійських монетах видряпані двозуби. Тобто вони часто попадаються в якихось вкладах і вони вже сягають доби Ігоря. Тобто коли княжив Ігор, вже ці двозуби з'являються. Але Білецький пішов далі, і він вирішив дійти до того, що перший двозуб, той, що одиничкою Ось оце він відноситься до доби Рюрика, міфічного. Но в цій роботі розписується так, наче Рюрик – це звичайний князь, який достовірний, абсолютно ніяк, нема ніяких сумнівів, що він існував і так далі. Тобто тут не пишеться те, що він якийсь легендарний персонаж, якого, в принципі, скоріш за все, й не існувало так-то. Тут пишеться прямо, що Рюрик, да, це князь перший і Ігор син його і так далі. І, власне, ось при ньому перший двозуб з'являється. Давайте почитаємо, що ж в описі до цієї монети, на якій видряпаний цей двозуб, написано. Пишеться наступне. Наличие у этих двозубцев треугольной ножки позволяет достаточно уверенно рассматривать их в качестве двузубцев Рюрикович. Граффито на монете восемьсот семьдесят седьмого — восемьсот семьдесят восьмого годов, то есть ось рисунок три один. Из клада, сокрытого в первой половине восемьсот восьмидесятых годов, было нанесено в годы новгородского княжения Рюрика. Происхождение монеты восемьсот девяносто четвёртого года не ясно, так что граффито на ней могло быть процарапано как в годы княжения Игоря Рюриковича, так и позднее. В общем-то, це і все. Білецький пише, що якась там монета з якогось клада, тут нічого не, не кажеться, який клад, звідки, з якої місцевості, з якого міста і так далі. Ну він пише, що це монета якби викарбована в вісімсот сімдесят сьомому — вісімсот сімдесят восьмих роках. Ну добре. Якби клад, за його словами, був захований неясно по яким археологічним даним, по яким дослідженням, там радіоуглеродний аналіз, чи ще, ще що, що могло вказувати, що він був схований в вісімсот вісімдесятих роках, якби наче вже після смерті Рюрика. По факту, таким чином він робить висновок, що саме за Рюрика з'являється цей двозуб. Але ж де цей клад був знайдений, які там монети, нічого абсолютно не розписано. В результаті у своєму висновку він переходить до абсолютно якби серйозних речей і пише наступне. Если предлагавшиеся персонификации древнерусских княжеских знаков верны, то можно определенно считать, что простой двозубец использовался в качестве родового символа Рюриковичей со времен Рюрика. Вплоть до четвертого колена происходило наследование родового двозубца, передававшегося от отца к старшему или единственному сыну. Тобто в першому ж фактично абзаці він переходить до висновку, що перший двозубець з'являється со времен правління Рюрика по одній монеті, неясно з якого кладу, неясно з якої місцевості, неясно взагалі, чи точно якби це відноситься до тих часів. Він робить висновок, що ось це з'являється з часів Рюрика. Візьмемо те, що міфічний Рюрик, непонятно, був у Ладозі, а потім типа переїхав, переїхав в Новгород, якого якби то й не було в дев'ятому столітті. Було якесь там Рюрикове городище недалечко, тих городищ було по всьому, по річках дуже багато, ну це нічого. Допустимо, він туди переїхав, да? І в принципі він же ж нікуди більше не доїхав. Він там і залишився. Теоретично він міг його оце оточення, чи він сам, чи взагалі щось, щось пов'язано з ним, хтось міг вирізати оцей символ цього двозуба теоретично, да, тільки десь там на півночі. Скарб має бути десь там на півночі. Проте не вказано, де цей скарб, звідки ця монета і так далі. Більшість всі оці арабські дирхеми і так далі з вирізбленим двозубами, вони знаходяться якраз таки там по Дніпру, да? І вони знаходяться там пізніше, тобто десяте століття в основному, якщо ми е, кажемо про двозуби. Взагалі ніяких конкре... ніякої конкретики в цьому немає. І якщо ми припустимо, що така монета дійсно була в тому столітті, то значить вона десь тут скоріше з'явилася. І в цій же роботі він додає цілу табличку про те, якось Рюрика був ось такий двозуб, отой приклад, ота карлючка, не, неясно з якої монети, неясно з якого кладу, неясно до, до кого відноситься. Він з цього зробив висновок, що це був двозуб у Рюрика ось такий, по цьому. А далі ось Ігор, Ольга, і якби все отлично, все пішло. А далі ось ми ще можемо побачити, і в Олега ось був якийсь двозуб із карлючками. Правда, от він не показав жодної монети за часів Олега, яка реально відноситься до нього, до його часу і так далі. Тобто там все більш-менш нормально тільки починається з Ігоря, де дійсно присутній вже такий саме двозуб. Олега Рюрика ніяких доказів взагалі по факту немає. Ну більше того, він також зазначає те, що поява двозубів все ж таки, скоріш за все, пов'язана із хазарським каганатом, тому що немає ніде в Західній Європі і так далі, немає ніде аналогів двозубів, ну і тризубів, звичайно. А от в хазарському каганаті там якби начебто десь є оці двозуби, які зустрічаються, щось таке схоже, щось примітивне, тобто люба оця закарлючка, люба закарлючка буде вже чуть ли не двозубом. Тобто він не приводить ніяких прикладів двозубів з хазарського каганату, зате він знову таки переходить до висновку, що поэтому я не исключаю, что тип социально-престижного и собирательного символа в форме двозубца был заимствован Рюриком именно от хазарського каганата. Тобто він переходить до висновку, що Рюрик, який переїхав власне в Ладогу, який переїхав начебто в Новгород якийсь там, який начебто й помер там в тому Новгороді, нікуди він більш не перемістився. Він якимось чином заімствував у хазарського каганата, який знаходився там всього-навсього за тисячу або пару тисяч кілометрів від Новгорода. Він якось заімствував і, власне, собі взяв оцей двозуб. Тобто, як бачимо, геніальність Білецького просто зашкалює. Він якби дуже добре підійшов до вивчення саме тризубів, як вони розвивалися і так далі. Проте оці всі висновки явно показують оцей, знову таки, щоб все звернути на те, що це пішло з Росії. Ніякого акценту не робиться на тому, що саме двозуб там міг піти, власне, з Києва, з півдня, а не з півночі. Тобто ніякого зв'язку із північчю просто немає. Немає нормальних свідчень ні Олега, ні Рюрика, що вони в принципі існували. І коли пробують прив'язати до них ще й двозуби, це виглядає дуже смішно. Тому що ми бачили, на якому прикладі пробують це зробити. Жодних фактів, але на абсолютному серйозі приходять до таких просто смішних висновків. Все, що ми можемо точно сказати, двозуб, він ніяк не пов'язаний з Рюриком. Знову таки, всі ж ці московити кричать, що пікіруючий сокол то є Рюриковим. І це просто ми взяли от його там знак, цей тризуб, в общем, якось переробили, собі вкрали і так далі. Ну от, і вони спираються на стару Ладогу, яка, власне, носить герб пікіруючого сокола. Давайте ж глянемо, коли цей герб взагалі з'явився в цій старій Ладозі. І ми можемо прочитати, що він з'явився двадцятого ноября дві тисячі сьомого року, коли вже незалежна Україна постала із своїм тризубом. Ось тоді, власне, в Росії запекло про те, що як же ж так, треба хоч якось примазатись до історії Русі. І вони придумали оцього сокола, який не має ніякого відношення до тризубів, тому що спочатку були двозубі, і Білецький пробував приплести сюди якраз таки Рюрика з тим двозубом. Тобто він не пікіруючого сокола, а саме двозуб. Ну навіть це не вийшло. Таким чином ми розуміємо, що тут взагалі суцільні маніпуляції, тобто дуже легко розбиваються всі ці міфи і не складає ніяких проблем просто тикнути, власне, роботу Сергія Білецького, хоча вона із такими, звичайно, що не дуже приємними моментами, але досить просто тикнути цю роботу і весь цей міф про хазарську тамгу повалиться за мілісекунди, тому що, ну, такого, такого сміху просто це треба ще пошукати, такий бред. Ну, тим не менш, це московити продовжують робити далі і далі, тому е, актуально. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк і пишіть у коменти, що б ви хотіли побачити саме на обговоренні, огляді, чи щоб повністю розбити якийсь міф, пов'язаний з будь-чим ватним, що нам постійно пробують закинути московити. По мірі своєї можливості компетентності я спробую знайти всю необхідну інформацію і, звичайно, що ці міфи спростувати. До нових зустрічей!